Прошу. Вона каже: "Блядь, я що тобі масажист? Піди до масажиста, типу, пі- реально, піди заплати, типу, на гроші, і тобі зроблять масаж, і в тебе спина не буде боліти місяць нормальний, і раз на місяць будеш ходити, типу. Після ЗПшки кожної". Я такий: "Блін, а це ідея". Записався на масаж всього тіла годинний. Е, Це щось коштувало теж там, ну, т- нормально так, більше косаря. Я приходжу, там такий здоровий мужичара зі здоровими руками. І, а я ж ніколи не був на масажі, я не знаю, як це працює. Я кажу: "Ну, а що робити?" А він, коротше, видає мені рушник, е, каже: "Ну, е, ти роздягайся, лягай на оце, коротше, е, на оцю, це ліжко для масажу спеціальне з диркою".
Мгм.
Ем, і, і, коротше, все.
<chuckles>
А я кажу, типу, прям догола роздягатися? Він каже: "Ну, можна, типу, догола, а можеш, типу, одягнути е, білизну. Ми, коротше, видаємо одноразово". Я такий: "Ого, одноразова білизна. Оце кайф". Він каже: "Да, там лежить, типу, де рушник, там, коротше, лежить одноразова білизна, можеш, типу, її одягнути". Я такий думаю: "Блін, оце зашибісь". Він виходить, я, коротше, роздягаюся, беру цей рушник, а там, коротше, стрінги лежать такі хуйові, типу, одноразові.
Чого хуйові одноразові?
І я такий і Ну, бо вони, е, таке враження, що з целофанового пакета зроблені, оцього п'ятикопієчного, тільки чорного.
<chuckles>
<chuckles> І я такий: "Ох, йопта, оце оце да, якщо я їх вдіну, я буду виглядати як чувак із Гачимучі". Тому я вирішив, е, роздягнутися догола, а ці стрінги спиздити з собою забрати.
<chuckles>
І цей, та, типу, він зробив мені масаж, я п- е, поїхав додому.
І він такий: "Де стрінги?"
І <chuckles>
Такий: "Не знаю". Дупа з'їла.
Та, я такий, я я такий: "Я не знаю". А насправді, е, я вирішив зробити, е, подарунок своїй дівчині і прийшов додому і такий кажу: "Чуєш, мала, в мене для тебе є подарок". <chuckles> Вона каже: "Що там, кури гриль?" Я такий: "Круче".
Целофанові стрінги, baby.
Да. Як я з- виходжу з душа, такий, типу, мокренький, сексуальний, і в цих стрінгах целофанових. І вона як починає з цього ржать.
<chuckles> Пиздец.
<chuckles>
<chuckles>
Вона каже: "Що це за хуйня?"
Сам зробив.
<chuckles> Да, ну вони такі реально були, знаєш, як, е, добре, не целофановий пакет, але т- така тканина, як оці авоськи, які, блядь, як їх, які вегани пропагують, що, типу, це не целофан, це авоська.
Мгм. Ну, котрі, типа, з з дірками оця фігня.
Вона, да-да-да, от з такої тканини вона була.
Мгм.
Ще на три розміри більше.
В смислі на три розміри більше? Як ти це поняв?
Ну, типу,
Вона спадала, типу?
ну да, воно трималось на соплях там.
<laughs>
На чесному слові. Добрий ранок, Святослав.
Святослав, тепер твоя черга розповідати про історію про стрінги.
У мене нема таких історій.
Піздець, як це?
Я не знаю, що, блядь, стрінги, я не знаю взагалі Влад де звідки взяв, до якого він то лікаря ходив, блядь.
Вон... У нас уже всі розказали історію про стрінги, тільки ти остався.
До чого?
Ну да.
У мене
Не подводь.
В
немає історій про стрінги. У мене нема.
тебе є сес-, в тебе є сестра?
Є.
Ну що, кр-, ти не, не бачив в неї стрінги, ніколи не крав?
Не одягав на голову?
Хуя мені хуя мені тут треба було робити, щоб що, блядь?
Це ж, я думав, всі так роблять, в кого сестра є.
Це ж база.
Блін, у мене тепер є декілька питань до мого брата.
Або мама в тебе є, ну мама ж точно є.
Краще не говорити за тему зараз.
Да, піздець. Про мамині стрінги лучше не говорить, згоден.
Та що такого дивного, що крокс в трусах, це ж взагалі щось лайтове.
Ну, я маю на увазі в е, сраних, е, блін, як їх називають?
Сімейниках?
Ні.
В стрінгах одноразово.
Стрінгах йобаних. Так, я забув слово. Я це мав на увазі.
Одноразових. Це як, типу, як одноразові ці тапочки, тільки одноразові стринги?
Ну, типа.
Так.
Ех, там ще лосіни поверху всього.
Вони приблизно з одного матеріалу зроблені.
Таке
Там що там латексні ті.
Це як це як ця це як маска, але тільки на жопу.
Е, це тобі не не треба гуглити, тобі треба взяти, піти, одягнути свої стрінги, які ти заказав.
Ага.
Ну так.
Е, це ж можна не не стирати труси, просто носити такі штуки і і все, вони дорого коштують.
Що, що можна не стирати труси, як це
Так,
шість,
пов'язано вообще?
і і просто ці штуки.
шість гривень одна штука.
Ну от, а от стірка трусів — це треба купити труси, треба купити порошок, воду, якщо не не вручну ти стираєш, а в машинці.
От. Я знайшов прям такі, як в-, як мені видавали. Прямо тут один в один це вони.
А я думав, ти маєш на увазі, що, типу, що можна носити довго одні труси, щоб вони перетворилися в стрінги. Що вони настільки стерлися.
Та, ну. Та воно струситься не там, де потрібно. Там вже буде не стрінги, а це hot sexy цей, бєнєвлі.
Потужно, потужно. Цікаво, цікаво, як тобі це в голову прийшло, такий, блін, це, наверно, сексуально до біса.
Мені здається, що це до біса сексуально, коли в тебе є здоровезна валина.
Да, но в твоєму то випадку, ти, ти ж розумієш.
<chuckles> Я в такому пакетику ходиш просто в такому.
А, я просто як жарт це хотів при-, припіднести.
Ага. Ні, ну жарт вийшов, я думаю.
Я, короче, пам'ятаю якийсь
Хоча ні, знаєте, я передумав, я не хочу кінчати під, е, віко, да, не хочу. Це огидно.
Краще під язик, як таблетку розсмоктувати.
Ну, а це банально.
Під язик.
Тоді
<chuckles> Ти так кожен раз робиш?
тоді можна кінчить в стрінги, отак розмахувати їми над головою потім.
Блять.
<chuckles> Ні. Дякую, розгардіяш. Залиш свій досвід собі.
Зробити катапульта, та?
Піздець, ну ти ж як будто просиш пораду у нас. Ти кажеш: "Ні, мен мені це вже не цікаво". Ну, я думаю, може, треба щось подарувати.
Можеш, е, кінчити, коротше, на якусь тарілку, заморозити кінчу в морозильнику і потім підкинути комусь під двері, і він такий: "Що таке?
Блядь.
Я що, кінчив, поки спав?"
Ой.
І він такий, типу
Ні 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 ні. Заморозить сперму, а потім, коли ти будеш готувати щось удома, і в тебе збереться велика родина, ти такий всі всі будуть питати: "А з чим цей, е, з чим ця шаурма?"
О боже.
А ти такий: "Ха-ха, секрети шефа".
Можна заморозити сперму, зробити з неї зброю.
<chuckles> Так, меч із сперми.
Та ні, во вона
Так, вбити людину і з цим мечем зі сперми, і потім хай оці с
Слідчі слідчі такі просто піздець, що це за хуйня?
Да-да, с судмедексперти охуєють.
І, типу, таку фразу сказати, типу: "Я закінчив твоє життя".
Я три я тридцять років працюю на роботі, ж всяку хуйню бачив, но це я вообще не знаю, що це.
<chuckles>
Ти Мухтара передивився.
У нас є гоблінчик сперми, та? <laughs>
Бунчик сперми. Звучить навіть смішно якось. Навіть не бунчик з спермою, а просто бунчик сперми.
Ну, деякі млинчики, вони на смак як сперма, чесно сказати.
Я звідки це знаю?
Що, звідки я знаю, які на смак млинчики? Ну, їв пару раз.
<chuckles>
А що?
Ага.
Ну, є такі млинчики, які прям гливкі, знаєте, недосмажені чи що.
Ні, я люблю недосмажені бунчики. Не знаю, вони приємніші, ніж досмажені, але вони часто розриваються.
Ні, а я люблю от я люблю прям жарені.
Тоді тобі і сперма сподобається.
<chuckles> Да-да-да.
Жарені.
Логічно.
Кетчик би зараз з картопелькою смаженою. Ой.
І сперми там зверху ще налить.
Не, не, не.
<laughs>
Ну сперма, ну сперма.
<chuckles> А у вас нема ніколи такого, що ви замовляєте щось в доставці і такі: "Блін, цікаво, сюди хтось кінчав чи ні, от в цей соус з-під піци?"
Такого не було, бля. Я я не купую білі соуси, вони
Я теж не купую
А я а
підозрілі.
соус.
я от люблю білі соуси, я такий кожного разу: "Блін".
Кінчати у соус люблю, я думав, ти щас скажеш.
Ну, це само собою.
А в мене таке в мене таке тільки з, е, тим, що бабуся готує.
<chuckles> What?
Це як? Твоя бабуся чи якийсь магазин?
Ну, воно в просто все, що вона готує, воно так сумнівно виглядає. Я думаю: "Блядь, вона туди мо могла волосся накидать спеціально". Вона, напевно, в неї є банка з волоссями.
А ще ще ще, знаєш, так, е, пр промити, бля, той пакетик, ще щось тою ганчіркою воняючою.
Да-да-да. Ще цей, е, менструальну кров туди нахуячити, щоб, е, м, типу, мене заворожити, приворожити, щоб в мене внуки,
<chuckles>
Фу, бля, все, давайте щось інше.
блядь, з'явились.
Топ один фобії Крокса.
Це
Я боюсь, що бабця накінчала або менструальною кров'ю накидала в їжу.
Да, оці маги.
Та я гадаю, так, та я гадаю, що ви ви тащить контент взагалі та й фільми якісь все гірше і гірше становиться, я не знаю.
Та то піздець.
І люди починають їсти лайно.
Що значить починають?
Тому що вони вже любий контент, е, употребляють, лишь бы употребляти хоч щось.
Колись ніби не так було.
В них немає, типу, це це лайно, н ну, м ні, раніше просто
Ко- Колись люди слухали класичну музику, це ти хочеш сказати.
Ну, я, до речі, я і все ще її слухаю, не знаю.
Крутий.
А, не всі.
Колись слухали. Але класична музика — це говно собаче.
Ні, звісно, музика приємна, вона просто спокійна та нічого тобі не каже, типу, люби там чи вбивай там когось.
Гамно собаче.
Вона просто, е, про звичайні штуки каже.
Нига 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 нига.
Да, саме це класична музика.
Наслухаються свого руського репа і потім людей вбивають.
<chuckles>
Во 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 во, от от тут ти тотально правий. Оте базун, оте базун, я розумію, а от Влад не базун.
Да, от, е, та бабка, та бабка, що Стерненка стріляла по любасу русского репа наслухали.
Оцього, і- його ж руського репа наслухаються і така піздець, я його замочу нахуй.
Да.
Піздець.
Ну і хуйню він зробив. <chuckles> Пойду вистрілю в нього.
Думаешь, сошел с ума. А, як там, блядь? Ну все, далі не пам'ятаю. А, я їбав я рот, блядь. Не ваше, якщо що.
Піздець, я вже обрадувався.
Чувства я уже не выношу. Думаешь, сошел с ума. Давно я, ты как прежде не сама. Без меня.